Hello всім, на зв'язку Fren4ie. Сьогодні ми продовжуємо подорож по боновому магазину, і сьогодні в нас на черзі преміум ес те вісім. В боновому магазині є сім середніх преміум танків восьмого рівня, тож почнімо з Т тридцять чотири три. Що сказати про даний танк? Він має слабке бронепробиття сто дев'яносто шість, гідну для ес те Альфу триста дев'яносто. Фішкою танка є башня крепка, від якої можна спокійно грати, але потрібно пам'ятати, що УВН у нас надзвичайно маленький, тому від рельєфів дуже складно грати. Тож загалом, пільговий рівень боїв, гідна як для ес те Альфа, всім зрозумілий простий геймплей робить цей танк, я думаю, для кожного бажаним в ангарі. Погнали далі. І у нас на черзі один із моїх найулюбленіших премій восьмого рівня Лорейн сорок тонн. Даний апарат має барабан на чотири снаряди з альфою триста і бронепробиттям двісті тридцять два, що робить його ідеальним для фарму срібла. А його супермобільність дає можливість е, робити майже будь-які маневри на полі бою. Єдиний мінус танка – це його картонність. Деякі противники будуть нас просто шити в лоб фугасами. Це, звісно, боляче, але цього можна уникнути при грамотному використанні даного апарата. Тож, враховуючи все попередньо сказане і мою особисту е, симпатію до даного танка, я його точно вам рекомендую. Наступна СТшка Chieftain. Скажу відразу, танк мені здався занадто підозрілим, враховуючи його е, альфу, його габарити, його дуже посередню мобільність як для середнього танка, і я би вже, мабуть, краще взяв би Муца, який в нас буде попереду по списку. Мої сумніви ще підкріплюються тим, що навіть згадуючи, коли я останній раз його проти себе бачив в рандомі, я навіть не можу згадати. Тобто цей танк настільки рідко купляють, що, мабуть, сумніви закрадуються не дарма. І що я вам скажу, я його не купляв, купляти не збираюсь і вам точно не рекомендую. Йдемо далі. У нас гвардієць. Танк з крутою альфою в триста дев'яносто, хорошим бронепробиттям двісті дванадцять, точністю нуль три, низький силует, що забезпечує гарне маскування, і, в принципі, непогана башня, яка рідко, але буде щось відбивати. На даному апараті я ще не пограв, але я його обов'язково хочу собі придбати. І, наскільки я бачу по всім характеристикам і параметрам, розробники наштовхують на гру від другої лінії, від маскування і альфи. Тож, в принципі, танк гідний, до покупки рекомендую. На черзі у нас ес те ер ве вісімдесят один. Шведський преміумний ес те вісім з чудовим бронюванням башні, дуже комфортною пушкою і з хорошим де пе емом. Даний танк, в принципі, не важкий у своєму застосуванні. Кути вертикальної наводки мінус десять дають нам можливість виглядати із всяких рельєфів, із, через насипи, і за рахунок крепкої башні не получать урон у відповідь, реалізовувати свій де пе ем і фармить нормально срібло. Ну і бонусом непогана мобільність та обзор дають нам можливість швидко міняти напрямок атаки та світити, е, заробляючи додаткове срібло.
Тож, в принципі, даний танк рекомендовано до покупки. Наступний у нас, я навіть боюсь називати це, корейський Паттон. Я навіть взагалі не маю поняття, навіщо він є в нашій грі. Ну, тобто, як, ладно, він був би е, прокачуємий, я б його пройшов би за вільний досвід або за креслення і забув про нього як про страшний сон. У нього немає ні альфи, ні пробиття, ну, ні броні. Єдине, що в нього є, це огляд. В нього навіть мобільність і та якась, ну, посередня занадто для середнього танка. Коротше кажучи, даний апарат категорично не рекомендовано. І останній на сьогодні преміум ес те вісім з бонового магазину МУЦ п'ятдесят вісім. Танк дуже скілозалежний, картонний, я його називаю е, скляна гармата. Дуже комфортна гармата, гарний Д П М, але великі габарити і картонність. Це такий собі е, німецький е, А М Х Сі Ді Сі. Оскільки у списку бажаних танків уже є кращий варіант МУЦа, це С Т Р В вісімдесят один, теж з гарним, е, з гарною гарматою, е, та ще до всього з гарним бронюванням башти, з плюс-мінус таким же самим мобільни-, мобільністю та оглядом. Е, МУЦа рекомендувати я не можу. Ось така у нас швидка аналітика по премам восьмого рівня з бонового магазину вийшла. Список рекомендованих апаратів для покупки у вас на екрані. Пишіть в коментарях, чи купляли ви якісь преміум танки в боновому магазині і чи сподобались вони вам чи ні. На зв'язку був Fren4ie, дякую за перегляд. До зустрічі!